Радий представити нашим глядачам та радіослухачам нашу сьогоднішню гостю студії. Це старша аналітикиня VoxCheck Валерія Степанюк. Вітання, пані Валерію. Пані Валерію, з вами хочемо поспілкуватися про фейки і про те, як їх розганяють в українському інфопросторі, в яких мережах, в яких месенджерах, як їх можна віднайти, зрозуміти, виявити і чи можливо їх якось побороти. Розкажіть, будь ласка, чим безпосередньо займається VoxCheck і як їх багато, зокрема, в нашій області?
Ну, власне, розпочну з того, хто такий VoxCheck. Це фактчекінговий проект громадської організації Vox Україна. І зараз наш основний акцент – це боротьба з російською дезінформацією, з російською пропагандою в українському інформаційному просторі. На прикладі одного фейку про отруйні продукти з Європи розкажу, як вони поширюються, хто їх створює, для чого і як зрозуміти, що це фейк.
Ну, до речі, останніми днями дійсно, навіть, можна сказати, кілька місяців чули про якісь отруєне печиво, чи то з Румунії, і про якісь курей, нібито польських, заражених сальмонелою, які нібито спеціально везуть в Україну, щоб нас потруїти тут. Це якраз є про такі проросійські наративи, та у цих, чи це фейки?
Якраз з отруйними продуктами печиво, горіх були і остання це курятина, це приклади таких російських маніпуляцій яскравих.
Угу.
Справді в Україну потрапили отруєна курятина, потрапило печиво румунське, а не польське, і ще кілька продуктів, рис з Італії. І ці продукти було виявлено європейською системою оповіщення про те, що вони містять там надмірну кількість якихось речовин і можуть становити загрозу для здоров'я. Українська Держпродспоживслужба одразу отримала повідомлення від європейської системи і повідомили усіх постачальників, що продукти небезпечні, їх потрібно вилучити з обігу. А натомість російські телеграм-канали та проросійські, це ті, що адмініструються в Росії, але вдають, що вони українські, поширили інформацію з акцентом на те, що поляки навмисно хочуть отруїти українців і завозять нам в країну от ці отруйні продукти.
Угу.
Власне, чому так сталося, чому продукти потрапили, це часта ситуація, що якісь продукти мають надмірний вміст речовин і оперативне реагування Держпродспоживслужби і Європейської системи дозволяє їх вилучити. Для чого Росії поширювати ці фейки? Власне, основний акцент на тому, щоб показати, що поляки нам зовсім не друзі і всі інші європейські країни, що Захід нас використовує, і що загалом з Росією було би краще, Росія такого не буде робити. Це повідомлення про отруєне печиво і заражену курятину поширювалося проросійськими телеграм-каналами одразу, і, на жаль, його підхопили і деякі українські мережі. В основному для того, щоб залучити більшу кількість читачів. Вони роблять сенсаційний заголовок про те, що там у нас отруєна курятина з Польщі потрапила, і вже потім невеликою приміткою внизу пишуть, що насправді це нормально, що повідомили про те, що вона отруєна, це добре, що попередили, що її вилучать з обігу, і що така практика існує в Європейському Союзі і з нами співпрацюють відповідні європейські служби.
Угу.
Плюс додаю, що це не навмисне, справді, так трапилося. І варто зазначити, що з України інколи в Європу потрапляють теж такі продукти, оперативне реагування дозволяє їх вилучити. Оце один з таких російських наративів про контроль Заходу, про використання України. І ми робили дослідження по телеграм-каналах. Ми моніторили майже 60 російських та проросійських телеграм-каналів від 24 лютого до листопада приблизно. І виявили, що вони поширюють одні й ті самі повідомлення з однією метою і сформували з них 19 наративів. Деякі вже трохи втратили свою актуальність, їх менше використовують, деякі, навпаки, додалися нові. Наприклад, наратив про нацизм в Україні вічно зелений. Як з 24 лютого, так до сьогодні в Україні нацисти, будь-які випадки, де є збіг в назві з якоюсь там нацистською бригадою, наприклад, було нещодавно з бригадою Едельвейс, які присвоїли назву в честь гірської квітки, і неодноразово в світі були випадки, коли в честь цієї квітки називали там різні підрозділи, ще задовго до нацистської Німеччини.
Угу. Угу. Так. Угу.
Але, звісно, в очах російської пропаганди це просто копіювання нацистської Німеччини, це доказ нацизму в Україні.
Ну, до речі, ось цей наратив, наскільки він поширюється саме в українських, от як ви кажете, які мімікрують нібито під українські телеграм-канали, чи ще досі ця тема в Україні актуальна?
На жаль, так. За всіма принципами логіки це не мало би вже бути популярно, якби всі зрозуміли, що нацизму немає.
Так. Хто нацизм якраз є на Росії.
Але основна, якби таргетується вся ця всі ці фейки, маніпуляції на жителів східних регіонів, півдня України, центральні навіть ті, що попри кілька років вже пояснень там про Бандеру, Шухевича і загалом про діяльність ОУН-УПА, все одно досить так вороже налаштовані до них.
Угу.
Ті, які думають, що там вони приїдуть на захід України і за російську мову їх будуть бити, виганяти назад і, ну, загалом не підтримують, не допоможуть. На цих людей якраз таргетується тема про нацизм, тому що якщо вони десь навіть в соцмережах от там побачили якийсь пост і в коментарях просто навіть, чи то з справжньою людиною, чи то з ботом, який працює там на окремих, з окремими цілями, вступили в якусь суперечку і їм там сказали, що ви проросійські, через вас щось там трапилося.
Угу.
Коли ця людина побачить якийсь фейк про нацизм, може спрацювати оце, що так, справді, це ж, ну, це якийсь нацизм вже прояви. Тобто це все такими маленькими-маленькими фейками збирається от в один великий наратив.
Угу.
І, на жаль, дуже сильно повторюються наративи, які поширюються в Україні і на європейський простір. В європейських медіа теж дуже багато історій про нацистів українців, які приїхали в Польщу, ходять там з символами нацистської Німеччини. І насправді приїхали не тому, що вони постраждали від війни, а тому, що вони приїхали там створювати проблеми в польському суспільстві. І через теж велику історичну, ну, тривалу суперечність, через діяльність ОУН-УПА, через Волинську трагедію з поляками. Це складна історія, складне минуле дуже підживлюється Росією. І ті, хто так трохи вороже були налаштовані до українців, після того, коли читають про нацизм чи там про якісь злочини українських біженців, знов-таки негативно будуть налаштовані. І повертаючись до цього випадку з курятиною, в Україні створюють образ, що поляки погані, вони нам не потрібні, вони нас хочуть знищити, хочуть окупувати захід України, зробити польськими кресами і так далі. В Польщі ж навпаки показують, що типу, ну, українці такі погані, їх не треба підтримувати, на них ідуть ваші гроші, ваші податки, ви страждаєте через них. Ну, все для того, щоб все менше було підтримки України, щоб, ну, російська пропаганда намагається в будь-яку точку потрапити і довести, от, що не варто підтримувати Україну, що Росія справді з благими намірами нібито прийшла, і показує всьому світові, яка погана на це Україна.
Угу. Ну, разом з тим знаємо, скільки українців пішли в Польщу на роботу і скільки вони заплатили податки лише за цей рік, і наскільки вони за цей час підняли польську економіку. Ну, мабуть, поляки це теж повинні розуміти, і, мабуть, вони це знають і бачать, і не повинні б вестися на такі проросійські наративи чи запущені із Росії наративи. А ви згадували, що загалом таких 19 наративів, які ще є, крім ось цього нацизму, як ви кажете, це вічна тема.
З такого теж дуже тривалого в поширенні це виправдання російської агресії, про те, що ну, якби Росія проводить спецоперацію, а не війну, і це взагалі на користь України, що вона рятує Україну нібито від Заходу, від нацизму і так далі. Тобто всі ці наративи поєднуються поєднані між собою дуже сильно і підживлюють один одного. Наприклад, окремим наративом ми виділяли про те, що Україна загрожує світові ядерною катастрофою в контексті ЗАЕС в першу чергу, потім було і про Рівненську АЕС, нібито там зберігають щось небезпечне, а то потім казали, що зброю туди завезли, ніби щоб Росія от не могла достати, бо ж ну, створюють наші нібито прецедент, щоб от Росія вдарила по атомній електростанції, тоді сказати, що, ну, бачите, вони ж там тримали зброю, це законна військова ціль і так далі.
Угу.
Тобто всі ці наративи покликані виправдати Росію, показати, що насправді вона не така погана, що вона воює з НАТО, з колективним Заходом, який її оточує постійно, який намагається знищити її, і зовсім не з Україною взагалі, яку там просто використовують, щоб розділити території, трудових мігрантів собі отримати і тому подібне. Ну, загалом всі ці фейки, на жаль, працюють на менш освічених людей, тобто тих, в кого відсутнє критичне мислення, і це єдиний механізм боротьби з фейками – це розвивати критичне мислення. Якщо ми будемо спростовувати окремі фейки, просто казати, це неправда, ну, наприклад, що там навмисно завезли ці отруєні продукти, ми кажемо, ні, неправда, завезли випадково, так і так.
Угу.
Якщо просто так спростувати, людина прочитає це, скаже, окей, ну неправда, так неправда. Але завжди потрібно пояснювати, чому і для чого це поширили, як його виявити, от в рамках якого наративу це працює, на які емоції покликане викликати в людей. Такі загальні правила фактчеку, скажімо, це в першу чергу запитати в себе, для чого цю інформацію поширили, кому це вигідно, тоді вже дивитися, хто її поширює, там, перевіряти, звісно, першоджерела, шукати, яке це перше джерело. Тобто перше джерело можуть процитувати правильно, але це може бути якийсь західний експерт, який працює на користь Кремля роками.
Угу.
Або видання, яке поширює конспірологію роками. І тут пише щось про Україну, а наші ЗМІ інколи навіть через необережність забирають цю інформацію в наш інфопростір, бо вони недостатньо досліджують.
Ну, а чи досліджували ви, в яких саме соцмережах чи в яких месенджерах найчастіше ширяться ось такі фейки, такі проросійські наративи, і чи можна якимось чином з цим боротися? Ну, от ви згадали про критичне мислення, але якщо людина не хоче його розвивати, не хоче, щоб воно в нього було, їй краще повірити в тому, що там написали, чи в газеті, чи в якомусь телеграм-каналі, ну, то тут ніяк, мабуть, не доб'єшся змін.
Ну, на жаль, так, найбільше дезінформації саме в Телеграмі, який ніяк не модерується. А якщо, наприклад, в Фейсбуці та Інстаграмі є партнерство в Мета з фактчекерами, і VoxCheck з 2020 року є партнером в цій програмі, а ми виявляємо дезінформацію десь через спеціальні інструменти, десь ручний моніторинг чи там звернення від користувачів мереж, які нам надсилають, що от фейк поширюється, перевірте, будь ласка.
Угу.
Ми пишемо статтю спростування і маркуємо контент. Тобто ми не видаляємо, це не цензура, але ми додаємо попередження. Спеціально є блюр і спеціальна плашка, таке маркування, що типу, ну, фактчекери перевірили, і це фейк. Можете зайти почитати чому, або ж вибрати опцію, що я все одно хочу побачити цей матеріал. Ну, хтось там не вірить фактчекерам, вірить в теорії змов, хтось просто для себе хоче навіть зрозуміти, ну, що ж там таке поширили, подивитися, чому це неправда. В Телеграмі все значно тяжче, немає жодної модерації.
Так.
Телеграм не співпрацює з фактчекерами і, в принципі, не бажає. І, на жаль, в Твіттері дуже багато дезінформації. Ми не працювали з Твіттером так об'ємно, як з Телеграмом, Фейсбуком та Інстаграмом. Але в Твіттері дуже багато дезінформації саме таргетованої на Європу та Америку про Україну, бо український сегмент Твіттера трохи менш розвинений, ніж інші соцмережі. Але з зміною власників в Твіттері теж є загроза, що там буде досить сприятливе поле для поширення дезінформації, тому в Твіттері теж треба бути обережним з тим, хто що і для чого поширює. Ну, власне, і в Фейсбуці, Інстаграмі теж, тому що ніякі фактчекери не охоплять все повністю. І десь ми спростуємо інформацію і попередимо користувачів, а десь воно залишиться в інформпросторі і треба аналізувати, намагатися самому якось критичніше ставитись до всього, що ти бачиш, а не сліпо вірити, там, бо це хтось написав. Звісно, ну, є інститут репутації, так, і, наприклад, там є рейтинг українських ЗМІ, яким переважно можна довіряти.
Угу.
Є рейтинг і світових ЗМІ, яким можна довіряти, на які, ну, інформацію на яких в більшості випадків можна не перевіряти там по першоджерелу чи щось таке. Але от був кейс з Financial Times, і це, власне, один з російських наративів, які ми виявляли, про те, що Україна продає зброю, яку їй постачає Захід. А російська пропаганда настільки сильно зі всіх куточків про це кричала, що просто Financial Times спочатку теж написали, типу, можливо, є якісь там маніпуляції зі зброєю.
Угу.
Так, вони потім підправили заголовок, вони трошки відійшли від цього всього, коли зрозуміли, що вони поширили. Але ну, навіть в такі авторитетні і досить авторитетні провідні видання доходить російська дезінформація в таких проявах. Тому що, ну, є масові джерела типу Fox News в Штатах, де дезінформації про Україну і російських наративів купа.
Угу.
Але і в Fox News немає такого високого рейтингу. А от в багатьох незалежних авторитетних ЗМІ, на жаль, інколи з'являються такі наративи. Ще частково, ну, з дезінформацією в світі про Україну варто більше акцент робити на цьому українцям, українським медіа, громадським організаціям, тому що дуже багато інформації про все, що відбувається і в Україні, і загалом на пострадянському просторі, йде зі сторони Росії. І через це погляд на ситуацію в Україні спотворений. А якби ми ще більше говорили про все і розповідали, пояснювали, то тоді буде більше з нашої точки зору представлення ситуації.
Угу. Пані Валерія, цікаво, яким чином працюють фактчекери, наскільки важко чи навпаки, наскільки легко знайти, наприклад, перше джерело, наскільки легко знайти якісь витоки тої інформації, чи, можливо, дійсно, чи одразу помічаєте, де там якась інформкампанія та щодо поширення того чи іншого фейка, чи просування якогось того чи іншого рашистського наративу.
Загалом є фейки дуже легкі і прості, де просто заходять там умовно на сайт New York Times і фотошоплять статтю. Ну, ти заходиш на оригінал і бачиш, там написано зовсім інше.
Угу.
Це перевірити займає там 5 хвилин ввести заголовок статті. Є складніші фейки, де треба шукати через інструменти зворотнього пошуку. Наприклад, в Google є пошук по зображеннях, або тоді виходить по скріншотах з відео, якщо це якесь відео. І можна таким шляхом через там Google або Bing, наприклад, інколи приходиться йти в російський Яндекс, тому що те, що поширилося з Росії, є тільки в їхньому сегменті.
Угу. Через VPN?
Так, <laughs> приходиться використовувати це.
Звісно, не раджу комусь використовувати VPN, щоб читати там російські ЗМІ, хіба в дуже таких наукових, скажімо, дослідницьких цілях. Але якщо людина піддається дезінформації, краще їй не показувати доступ туди. Бо люди, на жаль, дуже люблять теорії змов, різні конспірології і вірять в це. Тому що це цікавіше, ніж правда. Проблема в тому, що навіть як була пандемія, а, до речі, цікавий факт, що в основному в Європі от ті ЗМІ, які ми моніторимо, поширювали дезінформацію про коронавірус, тепер поширюють її і про коронавірус, і про Україну. Тобто це все один сегмент, який, очевидно, чи
Тобто воно швидше всього вони фінансуються з Росії, чи вони просто таким чином хайпують, чи ну, якісь сенсації таким чином.
деякі фінансуються і мають прямий зв'язок, типу там відділення Спутника по країнах Європи чи Russia Today, які досі, хоч і заблоковані в більшості країн, але функціонують, публікують все на своїх сайтах.
О.
А є просто ЗМІ, які публікують в себе на сайті, одну статтю перепубліковують з Russia Today про те, що там Україна програє, Україна така погана, а іншу з якогось адекватного, наприклад, польського видання, і в них типу різносторонні погляди. Хоча насправді вони просто беруть все підряд для того, щоб залучити, ну, найбільше користувачів і просто продають рекламу там на своїх сайтах чи якісь послуги свої. Тобто багато з них несвідомо працюють на Росію, а просто залучають собі читачів, хоча, звісно, є велика кількість тих, що фінансуються Росією, чи прямо, чи через якісь там європейські організації, теж проросійські, але з ними тяжко боротися, тому що, ну, якщо основні рупори там типу Спутника чи Russia Today закрили, то дрібні ЗМІ і блогери, які працюють на користь Росії, всі не попадуть навіть під нагляд спецслужб європейських країн. Тому вони поширюють все, що вигідно Росії, і з цим треба боротися.
В Україні є такі випадки, щоб наші ЗМІ поширювали якусь дійсно чи пропаганду рашистську, чи якісь фейки, і якщо так, то яким чином вони туди потрапляли і чи можна якось цьому запобігти?
А якщо це саме українські телеграм-канали, а не проросійські, зазвичай туди попадає дезінформація через неуважність і необізнаність авторів каналів, які просто бачать новину і тягнуть її в свій канал, тому що це там набере підписників, це цікаво користувачам, це якась сенсація, а щось правдиве зазвичай досить Таке сіре, нецікаве, немає там сенсації про те, що нас хочуть отруїти курятиною чи щось таке. І потрапляє воно, звісно, в такі неавторитетні, але великі телеграм-канали. Інколи потрапляють прості фейки, ну, умовно, там кадри землетрусу в Туреччині, а відео насправді зняте було десь в Південній Африці. Чи навіть відео, що там техніка вже є на полі бою, якась західна, а хоча насправді це кадри з польських полігонів. Тобто такого цілеспрямованого поширення російської дезінформації, щоб нашкодити Україні і підіграти Росії, в, власне, українських каналах немає, в проросійських є.
Угу.
Ну, можливо, десь випадки, ну, якби поодинокі будуть, але в таких масових телеграм-каналах це зазвичай несвідоме, через бажання хайпу, кількості підписників і сенсацій.
Угу. Тобто це йдеться саме про ЗМІ, а якщо в випадку блогерів, чи теж таке трапляється, що хтось там або щось помиляється, або поширює якийсь фейк, який згодом доводиться спростовувати?
Так, я не буду зараз рекламувати двох блогерів, один зі Львова, один з Вінниччини, здається, і вони дуже активно в часи пандемії поширювали фейки. Все було про коронавірус, про теорії змови, про те, що нас використовують. І, звісно, як почалася війна, вони не підхопили наративи про те, що там в Україні нацисти, чи про те, що Росія нам принесе добро. Але вони поширюють наративи про те, що Захід нас контролює, Захід організував війну, про те, що це НАТО воює нашими руками і так далі. Тобто вони прихильники теорії змов про те, що в світі там формують золотий мільярд і всім вживили чіпи через вакцини і управляють. І вони далі поширюють те, що їм вигідно, про типу управління людьми, про якісь маріонеткові уряди, таке. Тобто це, знову ж таки, частина з них, можливо, і працює на Росію, але це досі не доведено нашими спецслужбами, хоча вони бралися за них. А частина просто мають таку аудиторію, яка сприймає оці теорії змови. Це єдине, як вони там заробляють собі на життя донатами від таких же, як вони.
Угу. Пані Валерія, маємо ще 2 хвилинки нашого ефірного часу, то які б могли дати поради нашим глядачам, радіослухачам, як уникати фейків, як не поширювати якусь дезінформацію, як не повестися на якісь рашистські ІПСО?
Отже, в першу чергу треба задавати собі питання, для чого це поширили, чому я це читаю і з якою метою це створили. Звісно, якщо пост емоційний і в ньому є там сенсація, купа знаків оклику, якісь червоні емодзі, Варто ще зайвий раз задуматися, що це таке насправді і хто його чому поширює. Подивитися перше джерело. Інколи важко шукати першоджерела в іноземних ЗМІ через мовний бар'єр, але завжди треба шукати тоді в авторитетних українських ЗМІ. Шансу, що там буде відвертий фейк, дуже мало. Також важливо, якщо це фото чи відео, перевіряти самому через зворотний пошук. Це не так тяжко і зробити скріншот, і закинути його в Google, щоб побачити, що фото насправді поширили 5 років тому, займе там 2 хвилини, але ми одразу будемо знати, що це якийсь фейк. Читати, звісно, тільки авторитетні джерела, довіряти українським великим ЗМІ, державні органи теж офіційну інформацію дивитися в контексті війни, наприклад, це наше основне джерело, читати незалежні світові ЗМІ і, звісно, стежити за українськими фактчекерами, за громадськими організаціями, які працюють в сфері дезінформації, тому що навіть якщо якийсь конкретний фейк ми не спростували, не написали про нього оперативно, а ви, коли будете стежити за цими фейками, будете бачити, які наративи загалом є, і тоді будете розуміти, для чого їх поширюють, чому.
Дякуємо вам, пані Валерія. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, старша аналітикиня VoxCheck Валерія Степанюк.